А зараз я хочу запросити до слова Ларису Вацлавівну Баль-Прилипко, професора, академіка Академії наук вищої освіти України, декана факультету харчових технологій та управління якістю продукції Національного університету біоресурсів і природокористування. Поговоримо про кадри для м'ясопереробних підприємств. Будь ласка, пульт. Тут.
Пульт тут. Хочу привітати, звернутися до кожного з вас в залі, тому що мені дуже приємно сьогодні бачити своїх учнів, своїх аспірантів, своїх доцентів, майбутніх професорів, майбутніх студентів і аспірантів. Хочу сказати, і хай мене почує весь світ, що в залі сидять герої, тому що вони відповідають за якість життя. Я теж над цим працюю разом з вами, носимо той білий халат і як лікарі піклуємося про здоров'я нації. Тому як і лікарям, так і харчовикам низько вклонитись хочу. Хочу сказати, що всі ми знаємо про харчовий університет, який є в Києві, який я закінчила, багато закінчили тут в залі, продовжили своє навчання і в НУБіП, це бувша сільхозакадемія, де розширились можливості по харчовій, в тому числі промисловості, тому що університет має більше 40 тисяч землі, має всі можливості створювати продукти там еко, без ГМО і так далі. Тому є поля, є худоба, є рослинництво, є тваринництво, ветеринарія. Не хватало від лану до столу лише харчовиків. І тому 15 років назад мене запросили тут очолити факультет харчових технологій та управління якістю. Знаходиться в Голосієво цей університет, це студентське містечко, де 30 тисяч студентів проживають, навчаються, мають змогу підвищувати свій рівень, тому що є багато, 48 програм, в тому числі магістерських програм. Хочу сказати, що наш факультет відкрив, університет відкрив філію також в Китаї. Ми маємо там 150 Студентів, китайців, маємо також аспірантів. А чому? Все вони вміють техніку робити і так далі, тільки ковбасу зробити не вміють. Хочу сказати, що на факультеті є дві спеціальності – харчові технології і нова спеціальність громадське здоров'я, тому що, я ж сказала, лікарі-харчовики – це герої України. Тому ми відкрили перше в Україні, в цьому вузі, спеціальність громадське здоров'я, освітню програму нутриціологія здорового харчування. І так, у нас харчові технології з масою освітніх програм, це ресторанні технології, технологічна експертиза, класичні технології, інноваційні технології і громадське здоров'я. Маємо низку магістерських програм по класичним технологіям м'яса, риби, молока, інших продуктів. Окремо маємо на харчових технологіях нутриціологію, окремо маємо на громадському здоров'ю, це медична спеціальність, маємо нутриціологія та промоція здоров'я, таку магістерську програму. Маємо аспірантуру, докторантуру, свої спецради. І як же від лану до столу, як же не сказати про якість? Звичайно, у нас є магістерська програма «Якість, стандартизація, сертифікація», на яку можуть прийти любий студент, магістр, фахівець, який має вищу освіту. Скільки всього студентів? Це не так мало, більше 1000 студентів сьогодні на факультеті. Як ми спрацювали в період війни? Я хочу просто поділитись. Багато з вас у нас були. І мені сьогодні приємно було бачити Сергія, де він там, який вчився в 2004 році, он він є. Він сказав, я на все життя запам'ятав, як проходять лекції, вашу манеру. Так, цю концепцію я перенесла і на цей факультет. Ми співпрацюємо разом з роботодавцями. Кожній компанії на своїх лекціях для аспірантів або магістрів я віддаю 20 хвилин тільки задля того, щоб наші студенти, а ваші майбутні працівники про вас знали. Тому що коли викладання йде магістрам, хто як не ви закладаєте моду в харчовій промисловості і про вас мають знати. Тому ми це впроваджували і впроваджуємо. І тому ми всі разом. Тим більше зараз освіта йде таким шляхом, що не можна тільки те, що прописано. Да, ми кожних 3 роки пишемо підручники, оновлюємо їх з Урахуванням ваших побажань, тенденцій. Ми зараз підключаємо вас, роботодавців, до робочих планів, до освітніх програм, до вибіркових дисциплін. Саме що ви вважаєте, якого фахівця ви хочете бачити. І додаємо до учбових планів саме ті дисципліни, які ви. Так виріс фахівець, технолог-менеджер. Ніколи такого не було. Менеджерів випускав один факультет, технологів інших. А ви що сказали? Нам потрібен технолог, який вміє продати свою ідею, свою напрацювання, свою технологію. І тому наші випускники вже є як і технологи, і менеджери, і так далі. В війну наш університет почав працювати. Ми маємо сховища, не бомбосховища, але хороші сховища. Багато в цьому вузі студентів з різних регіонів, і в тому числі там, де були запеклі бої і так далі. Тому дуже багато студентів жили під час війни. І ми вийшли, керівництво вийшло через неділю на роботу, деканати і викладачі, завідувачі вийшли через місяць. Ми зустрічались, і в травні місяці ми почали свій учбовий процес не лише онлайн, ми чередувались. Тому під час війни ми проводили майстер-класи. У нас безліч лабораторій, на нашому факультеті їх 12, з урахуванням, що харчові технології і громадське здоров'я, нутриціологія. Під час війни наші роботодавці нові, які чекали саме поєднання харчових технологій і лікарів, дієтологів, яких не випускає медичний вуз, побудували нам чудову лабораторію нутриціології і геноміки людини, де прийшла маса лікарів до нас на навчання. Такого нема ні в одному вузі, щоб на магістерську програму нутриціологія здорового харчування не хватало ліцензійного обсягу не факультету, а ті, що не добрали з усього вузу. Я просто вам хочу сказати, 200, 193 магістра у нас на цій програмі, денна і заочна. І мені приємно, що лікарі долучились, і тепер дієтолог не лише говорить, виключить там цукор чи жир, і як балансує, а вони навчаються, як створювати такі продукти і так далі. Мої помічники, доценти вам роздадуть наші візитівки з телефонами і програмами кожному з залі, поки я буду говорити. Значить, разом з роботодавцями ми проводимо такі лабораторно-практичні заняття. Мені приємно, що Було по пакуванню доповідь. Ми теж проводили такі дослідження, да, по сучасним технологіям. Хочу сказати, не Клопотенко, не хтось інший. В нашому вузі ми маємо винахід, патент на український борщ. Все можна експериментувати, але є класика. Це підготовка сировини, а потім готового продукту. Як ми з вами звикли працювати. Ми працюємо з сировиною, знаємо про неї все, якої вона якості, і тільки потім кожна компанія, яка на цьому ринку є, вона пропонує оті стабілізаційні композиції, суміші і так далі, саме для нашого ринку або того ринку м'яса, який є в бізнесах. Тому український борщ, ми маємо цей теж патент. Різні виставки. Дякую вам, що ви приділяєте увагу, коли до вас підходять студенти на виставках, на форумах. Ви ділитесь і запрошуєте на практику наших студентів. Ми з задоволенням все це робимо, потім обговорюємо, і наші студенти знають ринок, знають вас, знають тих героїв, які керують країною. Навчальні практики по всім виробництвам. Ми маємо більше 300 договорів в Києві області, маємо закордонні договори, де працюють наші студенти приблизно такої компанії МХП, ексклюзивний договір з університетом, де цілий рік іде практика. Більше того, студенти одержують 12 євро в час, 120 євро в день на 4 місяці. Як ви думаєте, чому не буде потоку напливу студентів до нас на факультет? Тому що поєднання практики, навчання, досвіду, і вони приїжджають і мають по 100, по 150 тисяч гривень після практики, вони такі відчувають королями, тому вам інколи важко їх прийняти на роботу, бо вони хочуть чималої зарплати. Але це досвід. Ось про цю практику в Німеччині вона йде, ми здвигаємо робочі плани для тих груп, які виїжджають, і так ця практика йде цілий рік, це приблизно 200-220 студентів за рік. На жаль, зараз лише хлопчики, але вже є дозвіл для виїзду і хлопців. Захисти бакалаврських робіт, магістерських робіт. Хочу сказати, що ми працюємо онлайн і дивлячись і вживу, і на відстані, ми маємо все в електронному вигляді. У нас є електронні навчальні курси, і студент може самостійно заходити, бачити ваші презентації, наші лекції, виконувати завдання, розроблених 100% нові дисципліни йдуть на атестацію, тому що вони оновлюються і так далі.
Наші викладачі проходять стажування навіть під час війни в різних країнах, які приймають. Тут наведені приклади. Наші студенти навчаються за подвійними дипломами в ряді університетів, мають подвійні дипломи, потім мають можливість і працювати там. Вони люблять Україну, вони пишуть на сайт свої повідомлення, вони там говорять про те, звідкиля вони, як вони все роблять за того, щоб процвітала Україна. Аспіранти, які навчаються у нас, в тому числі із Китаю. Дуже мені приємно, що з промисловості пішли фахівці і успішно захищають аспірантуру. Є дозвілля, є кубки ректора і так далі. Є наукові дослідження, є ваші замовлення від роботодавців. І ми успішно їх приймаємо і виконуємо, заробляємо кошти, разом з вами проводимо дослідження для ваших там бізнесів. Це наші досягнення за, наприклад, за останній рік. 10 монографій, 3 підручника, 3 навчальні посібники, ряд статей, в тому числі Scopus, це європейські журнали, де ми ділимося про дослідження і прописуємо в тому числі вас. Маємо державні замовлення в війну, ми маємо дві тематики потужні. Сьогодні говорили про консерви, да, вони зараз дуже популярні. І ми маємо таке замовлення. Факультет має більше 6 мільйонів гривень, виконує тематики, а це замовлення на 600 тисяч ми виконали завдячуючи вам. Ви замовляєте нам якусь розробку, ви не встигаєте нову технологію, ми вам її повністю досліджуємо, робимо промоушен технології. Дякуємо за підтримку, за спільну працю. На стенді «Інтерстап» є остання монографія спільна з цією компанією, ви можете її, компанія дарує, якраз вона там про нашу співпрацю. Далі буде, тому що рік продовжується, зараз співпрацюємо з Галичиною, досліджуємо їхню продукцію, йогурти, кефіри, п'ють всі студенти, викладачі і робимо всі далі аналізи для того, щоб вона була успішна. Різні конкурси студентських наукових робіт. І мені дуже приємно сказати, що ми маємо перші, другі, треті місця. І ось 29 березня в Одесі був конкурс міжнародних студентських наукових робіт. Було майже більше 350 робіт з 19 країн світу. Було склад журі, вони були онлайн 144 із 23 країн. І я хочу сказати, що наша студентка має перше місце, диплом першого ступеню.
В минулому році під час війни 5 успішних захистів аспірантів, в тому числі із підприємств аспіранти. Нас любить Господь, знаєте, харчовиків любить Господь, тому що вони роблять все для людей. Ті бізнеси, які йдуть проти людей, от, наприклад, неправильна стабілізаційна система, неправильні там якісь комплексні суміші, да? Не буде процвітати компанія. Як лікарі не нашкодити, діяти в тих межах, в тих відсотках, які повинні бути, і рекомендації правильно прописувати. Так і нас. Ми так теж вчимо, ми запрошуємо вас, бо ви успішні, ви датуєте правильні речі. І ми прийняли участь під час війни в гранті. От в мене помічник мій Микола Станіславович, да? До речі, син нашого ректора. <laughs> Ректор знає, куди віддати свого сина, правда? І ми виграли по гранту 20 комп'ютерів з сучасними програмами. Просто заповнили анкету, розповіли про себе, дали посилання на сайт і маємо такий подарунок. Тому лабораторні заняття – це якраз саме із лабораторії нутриціології, геноміки людини, беруть кров, беруть всі аналізи, все досліджують і кажуть, цю ковбасу вам можна їсти, а ті вареники не можна їсти, ну і так далі. Що пити, що запивати, чим. Теж все це разом з лікарями і дуже правильно. Семінари з роботодавцями 2 рази в рік зустрічаємося, дуже смачно все це проходить, дякую вам. От, ярмарки, вакансії, персонально кожна компанія старається прийти, бо вони так ревнують, якщо декілька компаній збираєш, бо кожен розповідає про себе, ми також на це йдемо. Проведення було останніх 5 конференцій саме вдосконалення харчування, здоров'я, довголіття людини. Ото саме високий 205, це головний дієтолог України Швець Олег Віталійович. От, і тому ми разом співпрацюємо. Колись у нас були гуртки, тепер вони проводять наукові хаби, бо це так сучасно. От. І вперше була онлайн потужна дуже конференція застосування дієтичних добавок, коли, кому, з якою метою, вона вже четверта, де в межах години вже було до 3000 учасників такої конференції, і була окрема, окрема секція, де виступали тільки наші магістри англійською мовою. Звичайно, я пишаюсь такими успіхами. Саме такі є унікальні моменти, які ми пам'ятаємо щорічно і підводимо підсумки. Це спілкування з вами, це такі зустрічі, як сьогодні. Тому хочеться Мені побажати вам, перше, бути успішними, друге, завжди бути в гармонії, третє, ніколи не бути третім лишнім, четвертим, завжди, куди б ви не попали, в який кабінет, де чотири кутки, да? Завжди, щоб ви себе почували, по-перше, лідером, по-друге, в гармонії, по-третє, не третім лишнім, по-п'яте, хочу сказати, щоб все в нас було на відмінно, по-шосте, щоб у кожного з вас так і продовжувало оте шосте відчуття, ви відчуваєте, яку добавку сьогодні треба подати, на який захід прийти, де що почитати, коли зустрітись, знайти цей час, особливо зараз, все відкласти. Наші зустрічі – це омолодження. І по сьоме, дорогі чоловіки, пишайтеся, що поряд з вами, будьте на сьомому небі від щастя, що поряд з вами такі жінки. Дякую, процвітання всім! Я вклалась?
Дуже дякую. Майже. <laughs> Так, будь ласка, клікер залиште нам, він ще знадобиться. Дуже дякую, розворушили публіку і дуже дякую, такі гарні слова і побажання.